Люди, які приходять у твоє життя випадково, зовсім не випадкові. Жодна зустріч у всесвіті не випадкова. Ви ніколи не зустрінетеся з людиною, з якою не мали зустрітися. Іноді в наше життя приходять люди, які приносять щастя і прикрашають його до невпізнання. В наше життя приходять різні люди, ті, які розбивають серця, люди, які вічні. Це люди, які одного разу приходять в наше життя і залишаються в ньому назавжди. Є люди, просто пробігаючи у нашому житті, і є ті, які просто нагадують про щось. Вони подають нам просто якийсь сигнал про щось дуже важливе, про те, що ми забули. Ми іноді таких людей зовсім не помічаємо. У наше життя приходять люди-вчителі, щоб навчити чогось. Приходять люди-учні, яких ми вчимо. Приходять люди ті, які підштовхують, дають нам просто чарівний пендель, щоб ми стали кимось іншим. А я про танці, про своє захоплення. В моє життя прийшла людина-вчитель, людина, яка змінила моє життя, моє бачення, мій світогляд, мої тонкі відчуття, розуміння музики, відчуття себе. Дякую своєму вчителю, своєму тренеру. І це дійсно велике щастя зустріти таку людину на своєму шляху. Випадковостей не буває.